Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ ішли Зе Се У, йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду, проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвали сиві тумани у кривавім бою. І відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, йшли солдати герої з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі.
Страшна звістка сколихнула всіх жителів нашого села. двадцять другого червня під час виконання бойового завдання отримав поранення несумісні з життям старший водій, гранатометник першого мінометного взводу першої мінометної батареї механізованого батальйону, житель нашого села Гирський Віталій Олексійович. Народився Віталій Олексійович двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селі Погоріла Теплицького району Вінницької області, в селянській родині. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році закінчив вісім класів Погорільської школи і пішов навчатися в Білоцерківське училище на механіка по збірці сільгосптехніки. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році проходив військову службу в Німеччині в місті Фінстервальде в літних військах. Під час проходження військової служби зарекомендував себе виключно з позитивного боку, підтримував високий моральний і бойовий дух товаришів по службі, користувався авторитетом, виконував поставлені перед ним завдання, за що матері приходили неодноразові подяки за сумлінне виконання служби в рядах армії. Після проходження служби повернувся в рідне село, де почав свою трудову діяльність трактористом. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році одружився і переїхав на постійне місце проживання до нашого села Юрківка. Від першого шлюбу народилась донечка Альонка, але доля розпорядилась по-іншому, і Віталій одружився вдруге. В двохтисячному році зустрів свою другу половинку Тетяну Василівну, якої на той час підростав синочок Вадимчик, якому він став рідним батьком. З роками в цій славній родині народилось ще троє прекрасних діточок – донечки Маринка і Віталинка та синочок Русланчик. Сім'я придбала дім, жили в дружбі та злагоді, виростили дітей, дочекались трьох онучат. Віталій був дбайливим, добрим, лагідним сином, братом, чоловіком, батьком та дідусем. Був чудовим порадником, надійною опорою. Він завжди міг в важку хвилину підставити надійне плече рідним та друзям. Щирий, справедливий, вірний друг, кум, людина з чистим, великим, добрим серцем і щирою душею. Його любили та поважали рідні, односельчани, друзі, куми.
Трудову діяльність продовжив у нашому селі, де з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року по дві тисячі шістнадцятий рік працював у місцевому колгоспі, а потім уже в товаристві «Агроплан», механізатором, хліборобом. Останні роки обробляв власні земельні ділянки з друзями, кумами, яким він допомагав, а ті, в свою чергу, допомагали Віталію. З початком вторгнення рашистів на нашу українську землю Віталій Олексійович, один із перших з нашого села, пішов захищати свою рідну та всю нашу неньку Україну від клятих загарбників. В одну мить не стало рідної кровинки, не стало сина у матері, у дружини чоловіка, у дітей батька, не стало дідуся, справжнього брата, турботливого чоловіка. Не стало частинки серця у кожного члена цієї чудової родини. Дорога мама Віталія, Марія Іванівна, ми розділяємо ваше горе і низько вклоняємося вам за те, що виростили, виховали такого сина, українського красеня, незламного героя України, доброго і світлою душею, енергійного, чесного і відвертого, який був готовий у будь-який час прийти на допомогу слабшому. А також висловлюємо щирі співчуття дружині Тетяні Васильівні, дітям Альоні, Вадиму, Марині, Віталіні, Русланчику, сестрі Раї, брату Васі та всій родині Віталія Олексійовича.
Шановна родина, шановна громада, ми зібралися тут, щоб провести в останню путь і попрощатись з воїном Збройних сил України Гирським Віталієм Олексійовичем. На такі поховання збирається багато людей. І перше відчуття, яке є в кожного в нас, це відчуття провини. Відчуття провини за ту величезну ціну, яку ми платимо за можливість жити далі. За те, що ми як суспільство і держава не змогли створити таку державу, яка була б безпечна. Що ми повірили, що світ мирний, що всі пацифісти, що нас, як націю українців, кругом поважають і люблять.
Ми в цьому помилились, як помилились і в своєму виборі тим керівникам, яким ми делегували повноваження. А ще є у нас відчуття боргу. Відчуття боргу перед Віталієм і сотнями тисяч наших українців, які приєднались до Небесного воїна. За те, що ми можемо мати майбутнє. За те, що мрії родини Віталія Олексійовича уже не здійсненні, і ми можемо тільки підтримати родину, висловити своє співчуття, вшанувати. А ще у нас постійно запитання, яка ціна? Скільки ще? І ми маємо розуміти, що те, щоб віддати борг Віталію, ми маємо продовжувати боротьбу. І ця боротьба не з двадцять другого, не з дві тисячі чотирнадцятого, а останніх як мінімум три століття, де ми створювали державу на короткий час, втрачали її і втрачали сотні, мільйони своїх співвітчизників, наших українців. І ми мушені, змушені перемогти. Бо якщо ми не переможемо, то ми не віддамо цей борг. Ми не віддамо цей борг сім'ї Віталія, йому, сотням, тисячам військових. Бо вони на нашу перемогу поставили все. І кожен день ми маємо запитувати себе, що ми зробили для перемоги. І повірте, ми маємо сили на цю перемогу, бо ми об'єднуємося не тільки в час біди, в час загрози. Ми здатні об'єднатися заради майбутнього. І наше майбутнє – це перемога. І ми дякуємо військовим за те, що вони готові, готові боронити нас. Від всіх присутніх, від депутатського корпусу Паланської громади, українського народу, я висловлюю щире співчуття родині. Хай Віталію Олексійовичу буде легко на небі. Хай небесне воїнство своїми молитвами з неба підтримує нас. Слава Україні!
Шановна громада, важко говорити в такий момент, але ми маємо те, що маємо. Якби ми могли щось змінити, ми б це зробили, не задумуючись. Підступний ворог нас настигає, але ми всіма силами і, на жаль, такою ціною стримуємо. Я впевнений, що ми в деякій мірі, може не завтра, не післязавтра, а через три дня, тиждень, ми зробимо те, що маємо зробити. Я хочу ще вибачитися перед рідними, дітьми, мамою, дружиною, від імені свого командування, від своїх побратимів, особисто від себе. Вибачте нас, що ми не зберегли дану людину. Віталій був для нас взірцем, мав кращих друзів. Ми були як одна сім'я. Ще раз вибачаюся, що так сталося. Але ми ходимо всі під Богом. Вибачте нас.
По наші йдуть скажені пси, гвалтують, не шкода їм твоєї краси. Прокльони мат лунали тоді, ніколи не плач, на радість орді, ніколи не плач. Ніколи не плач. У веснянім саду бринять солов'ї, тут вперше пізнав колись обійми твої. Мені усміхнись і спробуй забудь, погасли вогні, мене Не вернуть, тільки не плач.
Дозвольте, шановна сім'я, родина загинувшого від рук російського окупанта Гірського Віталія, героя З С У, від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України Володимира Зеленського вручити вам цей державний прапор України, який вірно і до кінця служив ваш чоловік, ваш син, ваш член громади і віддав своє життя, захищаючи державу Україна, залишився вірній військовій присязі та українському народу. Слава Україні!